Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року, Рада Європейського Союзу нарешті узгодила дванадцятий пакет обмежувальних заходів проти Росії. Як передбачалось раніше, до нового санкційного пакету увійшла заборона на імпорт прямий або непрямий алмазів із Росії. Це стосується сировини як російського походження, зокрема тієї, що оброблялась в третіх країнах, так і експортованої з Росії чи тієї, що прямувала транзитом, про що, знову ж таки, повідомляє Голос Америки. Судячи з паперів, які опинилися в розпорядженні Радіо Свобода, змін зазнали переліки підсанкційних осіб. У чорних списках опинились ще близько сто сорок людей і компаній. Тривале обговорення пакету їх не скоротило, а розширило, бо спочатку було на двадцять пунктів менше. Серед нових підсанкційних осіб це син Дмитра Медведєва Ілля, а також родичка Путіна Анна Цівільова, дружина губернатора Кемеровської області. З юридичних осіб це телеканал Російської православної церкви «Спас» та «Царгород». Додались також компанії, які пов'язані з російським військово-промисловим комплексом. Ухвалення проєкту привітала голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Ми продовжуємо підтримувати Україну попри все. Ми жорстко придушуємо обхід санкцій і запроваджуємо їх проти більшої кількості товарів, у тому числі діамантів, заявила вона. Заборона російських алмазів є частиною зусиль Групи Семи, що працює над міжнародною координацією санкцій щодо російських алмазів. Аби заборона була дієвою і позбавила Росію цього джерела доходів, йдеться в документі Єврокомісії, необхідно вжити заходів разом з одночасними діями на інших основних ринках алмазів. І тут також варто нагадати і зазначити, що санкції щодо цих алмазів, вони мають вже вступити в дію з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, це дуже добре, що Єврокомісія і Рада ЄС ухвалили цей дванадцятий пакет санкцій, були значні переговори в його контексті. Угорщина, знову ж таки, висовувала певні умови, та і інші, знову ж таки, країни. Я вже неодноразово говорив про те, що санкції повинні ухвалюватися на постійній основі, оскільки Росія прикладає великі зусилля для того, щоб їх, знову ж таки, обходити, і в деякій мірі їй до великого жалю це вдається. Тому за дванадцятим пакетом має настати наступний пакет, і цей процес має відбуватися до того моменту, поки російська економіка не зазнає реального колапсу, а я під реальним колапсом російської економіки маю на увазі те, що вона не зможе фінансувати російський В П К і війну свою проти української, знову ж таки, нашої держави. От саме тоді ми зможемо сказати, що ці санкції, вони показують максимальну ефективність. Але, незважаючи на ці питання, які я зазначив, це позитивна новина, що цей дванадцятий пакет був прийнятий. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!